В ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. На Донбасі мирний житель підірвався на кладовищі.
шістдесятидев'ятирічний чоловік, на жаль, загинув. Про це повідомляє поліція Донеччини. Обставини нам повідомили наступні, що попередньо встановлено, що чоловік із дружиною прибирали могили на цвинтарі у Верхньоторецькому, що поблизу лінії зіткнення. Під час робіт стався вибух, внаслідок чого чоловік отримав ушкодження, травми несумісні з життям, і далі поліція продовжує з'ясовувати обставини цієї трагічної події.
НАТО розпочало навчання «Захисник Європи двадцять один». А в навчаннях беруть участь двадцять шість країн, включаючи США. Це такий своєрідний сигнал Росії.
Ну, швидше за все, так. Це, я так розумію, це планові щорічні навчання. В них беруть близько двадцяти восьми тисяч військовослужбовців. І ось що сказав прес-секретар Пентагону Джон Кірбі на брифінгу. Він сказав наступне. Навчання носять оборонний характер та спрямовані на стримування агресії, одночасно готують наші сили до реагування на кризові ситуації та проведення великомасштабних бойових операцій в разі потреби.
А тим часом переходимо до новин міжнародних. Німеччина припинила дозвіл на будівництво Північного потоку два. Про що йдеться? Власне, ми знаємо про те, що в квітні була заява на початку квітня про те, що екологічна організація позвалася до суду. Вони виступають проти будівництва Північного потоку, і от врешті, як повідомляє «Голос Америки», посилаючись на Deutsche Welle, ще одна природоохоронна організація, Німецький союз охорони природи та біорізноманіття, позвався до адміністративного суду Гамбурга. І, до речі, припинення дозволу на будівництво буде зроблено на час розгляду позову екологів проти завершення проекту. Тобто це ще не йдеться про те, що повністю скасовано будівництво Північного потоку два. Ну, нагадаю.
Так, відтерміновано.
Так, нагадаємо, що він завершений вже, скільки там, другий рік на дев'яносто п'ять відсотків.
Та щось йшлося, да. Ну, москалі завжди повідомляють, що ось-ось уже завершить і ніяк не завершить.
Ну, будемо чекати, який вердикт винесе суд, а поки що йде судове розслідування, то, ось, поки йде розслідування і суди, то, звичайно, будувати не будуть. В Україні, в українців покращилося ставлення до вакцини. Це опитування від КМІС.
Да, Київський міжнародний інститут соціології повідомляє, що сорок три відсотки опитаних готові зробити щеплення у найближчі декілька місяців, а не готові п'ятдесят три відсотки. І що важливо тут, що тих охочих вакцинуватися збільшилося на десять відсотків згідно опитування.
Ну, ми бачимо на інфографіці трошки, так, було спочатку тридцять три відсотки, це у березні опитаних, які погодилися б на вакцинацію, а тепер вже їх сорок три.
Мгм.
Ну, це чудово, я думаю, що в травні побачимо трошки іншу, більш, більш гарну картину. Тим часом Житомирська область виходить з червоної зони карантину. Це теж чудова новина, як на мене. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов в Telegram-каналі. І а, врешті це відбудеться вже від завтра.
Ну і там діють, діятимуть обмеження для жовтої зони карантину.
Так, так само ми, ну, як майже, напевно, як в Київській області, Київ, Київська область, але ж ми розуміємо, що це місцеве самоврядування можуть зробити на власний розсуд обмеження, які забажають.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші соціальні, на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.